Так. Коліматор сюди. І навпаки, блядь. Що це тут делта? Знеболи, збільшений аптека. Бізончика можна взяти.
Я там і не лутав. Це що?
Що тут валяється?
Хуйня.
Лазерний приціл.
Хто валяється?
Лазерний приціл валявся. Так, мені треба рюкзак вообще. А його тут ніхуя нема.
Там вроді перший був. Вон рюкзак вон знизу, я скинув другий.
Х4.
Ззаді. Стой, да.
По-перше.
Перший? Та яка разниця, хоч такий візьми, блядь.
Ну,
Давай, не вийобивайся, давай.
так, що у нас шльом другий. Я тут трошки. Вогнегасники викинув. Драгонов тут лежить, якщо треба.
Вже.
Вже з драгона.
Вже на криші взяв.
Вестрит. Так, зона не на нас. Не на нас, не на нас.
Ой, коліматор наконец-то.
Так, ну, три аптеки є.
Ой, а це що це нахуй?
О, коряк, супер. Карячевський сюди. Глушник і збільшений магаз викидає під себе. Забереш, якщо захочеш. Тут теж коряк.
О, тут теж коряк.
Угу.
Блять, ай ну я візьму коряка, бо це щось.
Сковородка. Так, треба цілитись хорошенько дуже. Не пройобно.
На чому на.
На коряку.
А, тоді нахуй візьму його за драгоном.
Ну, якщо ти будеш просто в тіло попадати, то ти там один damage даєш, а якщо в голову, то набагато краще.
А,
Ну, воно апріорі на всіх пушках так, але просто що ти ж на коряку. В тебе по факту одна пуля, потім ти перезаряджаєшся.
о.
На криші. Бля.
СКС. Збільшений магаз.
Нокнув одного. На криші одній.
Збільшений швидкозарядний.
І це я казав там ще.
Збільшений нахуй.
І глушник.
Угу.
Там же.
Де це якийсь, блядь, біріл, хуїл, хоч щось.
Беріл є тут в зданні біля мене. Ось тут берільчик лежить.
Так, вроді тут розібрався. Щось я так, блядь, потуплюю. О, аптечка.
Так, машини близько нема, а я щось не дивився в актовій залі. З актової зали не дивився, там теж не було. О, приціл X8, заєбісь, четверку викину. Нема місця. А, бо в мене досі це їбаний. Рюкзак першого уровня. А, от другого.
Так, а де?
Ще один збільшений.
Більшений швидкозарядний сюди, нахуй.
А світло що?
І намагалась там почала
На криші на другому будинку є димки і тут димки. І там, і там, і там, і там. Ага, в цьому будинку є. В ближньому. Ще один. Бляха, опять це завірюха.
Не опять, а снова. О. О, блядь, X6. А чого я його не можу взяти? Ну це хуй, а не X6, блядь.
Ага, димки кину.
А, блядь, нічого так. Блядь. Я вже тут був, блядь.
Нокну. Ух, їх, охуєть. Він по мені теж попав. Так, з вулиці біжать аж троє челіків. От там.
Звідки?
На точці.
Біжу до тебе.
Але ще з гуртожитків стріляю. Якщо що. Із цього гуртожитка ближнього. Сука, не встиг. Дав. Тичку, правда. Угу, да, там був.
На димок
Кинув димок.
хуярить.
Да, але з димка поки не виходить.
Тільки один.
Не видно. Біжить. Чуть далі на.
Видно, за камінь побіг.
Угу. Нокнув ще раз. Тут в ближньому будинку.
Я поки цього тримаю, де димки кидав.
Тримай, тримай. Добив одного.
Ну вилазь, сука, блядь, гамно.
Що, за тим камінцем так і сидить?
Да, прикинь. Не заїбався ж, блядь.
Тут є.
З якогось РПГ йобнуть туди.
Не достанеш. А, зона вже.
О, зона, блядь.
Ну, да, щось трошки проїбали.
Машина.
Сука. Ну да. <laughs> Я вже разів 4 нок.
Що?
Він ніяк не вгомониться.
Ти по мені хуярить?
Да, тільки що по собі був вистріл. А це по мені вроді. Ага, бачу. Ще раз нокнув. Я одного точніше.
Ну вилазь, сука. Я з одним не можу за камнем розібратися, говно воно, блядь.
Пий це. Пий знеболо. Енергетику. Що по зоні? Следующая зона на шелтер входить.
А, блядь. Сука, сховався, забіг за дом. Що, вйобуєм?
Ну, треба було.
Тільки на другу сторону нам треба йти. Компенсатор, ще один X6.
Їх шостий?
Ну да. Да.
О, диви, йоп твою мать, а як я так?
Так, візьму ще бінтів. Петька. Так, і треба виходити. Опа, що це тут бронік лежить? Треба туди бігти на рожок. На рожок за машиною. Тут, правда, її нема. І там її нема. Елі.
Великолепно.
Значить, біжимо далі. Не знаю, де має бути машина. Хтось десь ще біжить коло нас. Да, біжать два челіка на СЕ. Прям по полю. По полю, по полю. А, тут теж машини нема. Ахує. А де всі машини подівались? По полям, по полям. Трактор едет к нам. Так. Ну, десь плюс-мінус має тут бути.
О, по мені.
Раніше так було. Зараз щось поміняв? Походу, да. Походу нема.
Наїздились, блядь.
Охуєть, що за хрень? Ого. Не було, щоб так. А, вже по мені стріляють теж.
Звідки бачиш?
А. Це ж
О, блядь, уже й по мені хуячать.
десь чи з будиночків, чи звідки? Дивишся. І все. У мене, правда, одна аптека лишила.
У мене є трохи вроді.
Морозно. І тут ніде нема ніяких машин.
А, блядь, пизда зараз мені буде нахуй.
О. Бігом цим бінтом хуясь.
А, блядь.
Ясно.
Всё, блядь, пизда. Треба, блядь, не нажав. Ах, сука. Є димок? А, блядь, хоча би так. Сука.
Кинь мені аптеку бігом, бігом викинь.
Щас, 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 щас. Да, тобі
Поняв.
всі, блядь, тільки всі не забирай.
Та я заберу, зараз відхилюся.
І викину тобі.
А я їх забрати не можу, поняв?
Да, ну ти піднімешся, в'їби бінта спочатку, а потім аптеку. А, я вбив того чувака, що за зоною був. Треба бігти. Других варіантів нема. Є машина. Є машина біля нас, хорошо.
Бери, я поки отхилюсь.
Давай, давай. Бля, четверта фаза, це вже буде дуже больно. І ці енергетики запивай зразу. Прям до хуя.
Запиваю.
Прям щоб фул хп було.
Ну біжи, блядь, ти ж уже випив, залупа, блядь.
Я кочусь.
Да, благо трохи бінтів узяв.
Я зразу поняв, що треба взяти десятку. О, машину. Ми так довго шукали її. А вона ось під носом.
Недалеко до зони, а ні, нормально. Але машина спереді.
Да.
І машина ще ззаді десь.
Бачу. Думаєш? Мені кажеться, що це наш.
Чи справа, блядь. Наша так буде? Наша так Нет, блядь!
Бля.
Фу.
Нормально, не все. То раз так робив.
Ні разу не получалось.
Ззаді десь машина, да?
Воно спереді.
Ні, це наш. А, да, бля!
Що, блядь, бачиш спереді машину?
Вот это...
Пиздець.
Вот это...
Та, блядь, пизда, нахуй, хилитись треба.
Ніхуя собі.
У мене бінтів уже нема. Давай.
Тоже машина, тут тоже хтось є.
Треба десь стать. Тільки акуратно.
Ага. Це ж моє друге ім'я, ти не знав?
<laughs> Насмішив, піздець.
Так.
Тебе ще й бінти якісь є. Ой, блядь, хтось неснувся.
Конечно.
Давай їбанем. Мать його вйо.
Давай.
Де вони нахуй?
Ось тут десь.
А, то вони вже забігли, блядь.
Побігай, хилься. Ховайся бігом і хилься.
<gasps> Сука!
Ясно.
Сховався, блядь. Та тебе зараз теж йобнуть.
Не добіг. Та треба було зразу в ангар заїжджати, чо ти, блядь?
Ну, я так вирішив зробити.
Так. Аптека одна осталась, це пизда.
Ще чуваки десь є? А тут машина прям приземлилась. Коктейль ззаді і граната ззаді.
Ззаді. Сука, блядь, ну що за хуйня ж нажав? З тієї сторони, з тієї, єбать їх до хуя.
Да, вони ж двох сторін. Ну це друзі. А, подожди, їх взагалі троє. А чо їх троє?
Там четверо.
А ми що, запустили якусь хуйню не таку?
А я не знаю. Там ще з тієї сторони, блядь, до хуя народу було, блядь.
Так вони між собою десь стрілялися?
А я хуя знаю. Може, вони подружились в ігрі?
Тоже ж не можна говорити, це хіба що 228.
Та я прикалуюсь, блядь.
Тоді, ну, якщо типу спеціально злив зробили. 860 нормально, да. Подожди, може. А, да, так ми і граємо так. Бля.
Чотири... Проти чотирьох?
Да. Ми грали проти 4. <laughs> Весь час. А я ж.
Я думаю, що за хуйня, блядь? Чо так?